Ситуація в прифронтовій Новогродівській громаді важка, проте контрольована. Майже кожен день ворог завдає ракетних обстрілів. Через ворожі атаки частина селищ громади знеструмлені, а через відсутність електропостачання відсутнє і централізоване водопостачання.
Сподіваюся, що більш-менш по Михайлівці ситуація з водою вирівняється. Тобто, якщо буде працювати Карлівська фільтрувальна станція, то в Михайлівці також буде вода. Тому що намагалися три свердловини робити в населеному пункті, результати не дали, води там немає.
Проблемним питанням для Рубіжного є також відсутність централізованого водопостачання. Наразі у громаді тривають роботи з цього напрямку.
Необхідно було прокласти додатковий водогін, вже ми його проклали, придбали за кошти бюджету необхідні труби. Труби проклали. На цьому тижні, ну, вчора, вже забрали необхідну насосну станцію для того, щоб вона могла забезпечити весь населений пункт, там більше п'ятисот дворів, подвір'я водою.
Як розповів Олександр Шевченко, у громаді вже розпочався опалювальний сезон.
Вся критична інфраструктура, де продовжують працювати люди, де пункти незламності знаходяться, сховища, тобто лікарні, скрізь вже працюють наші міні-котельні блочні, і температура кожен день, доповідають, витримуємо на рівні санітарних норм.
Нещодавно було проведено основну частину ремонтних робіт на дорогах громади.
В першу чергу це ж стосується тих доріг, які в нас використовуються і під евакуаційними маршрутами, і там же була, де була зовсім критична ситуація, що навіть машина швидкої допомоги не могла проїхати. Тобто, ну, відремонтували.
У прифронтовій Новогродівській громаді почало працювати вуличне освітлення в темний час доби.
Зараз починаємо вже підключати. Знову ж таки, це не проїзні шляхи будуть освітлені, це здебільшого будуть шляхи, де пересуваються люди, а не транспорт. Освітлення буде працювати до дев'ятнадцятої години.
З міста Новогродівки спеціально для Капрі Ньюс.